Дівчатка, я показую зараз техніку виконання, як ми правильно робимо міофасціальний реліз стоп. Ви е, кладете м'ячик е, на пол, далі ви е, наступаєте на нього, і в першу чергу, на що ви звертаєте увагу, ваш м'ячик повинен бути під бедром. Якщо у вас ось так нога, і ви робите масаж, то а, користі ви від цієї вправи не отримаєте. Тому м'ячик повинен бути під а, п'яточкою, і ви наступаєте на нього. Наступаєте і продовжуєте наступати, не відводите м'ячик зі сторони в сторону. М'ячик він залишається на місці, а ви ставите на нього стопу і наступаєте. І там, де ви відчуваєте, що є больові відчуття, ви там затрималися і е, продовжуєте проминати ту точечку, поки біль не притупиться. Про що це каже? Це каже про те, що в вашому тілі десь є якийсь зажимчик, е, який треба прибрати. І коли наші м'язи, фасції, вони розслаблені, вони м'якіші, то, звісно, і тренування, коли ви робите вправи, да, проходить краще. Чому? Тому що м'язи і фасції, вони стають більш еластичнішими. По-друге, я зараз вам розкриваю секрети всі, я сама його роблю кожного ранку. Це те, що стопи дуже тісно пов'язані з жіночою маткою. Іннервація йде а, разом з маткою. І оці м'язи фасції напряму зв'язані не тільки з маткою, але з обличчям жінки. І, а, наприклад, коли ви робите там, наприклад, чотири дні чи три дні, да навіть якщо ви два дні вже зробите, ви вже будете бачити, по-перше, що ваше лице а, таке стало більш а, красивіше. Чому так? Ну, тому що все тіло жіноче, воно стало розслаблене. І немає цієї напруги на самому лиці. І е, дивіться, я ось тут відчуваю, що у мене є болюча точечка, я там зупиняюся і е, наступаю, поки ця біль не притупиться. Угу. І далі, так, переходжу на іншу стопу. Дивіться, бачите, я беру і прямо наступаю на цей м'ячик. Проходжу далі і так по всій стопі до великого пальця. Якщо я відчуваю, що у мене десь болить, я зупинилася і проминаю, поки біль не пройде. І так по всій стопі. Угу. І ось тут я відчуваю також. Буває інколи, що, наприклад, ви, особливо тих жінок, які на протязі дня дуже багато сиділи, а ввечері відчувається таке, що відчуття, що а, втомлені плечі, руки, хочеться якось там полежати чи що, то навіть ось така практика, якщо ви а, перед сном будете робити міофасціальний реліз стоп, не тільки зранку, а ввечері, а, то це буде дуже велика користь.